Контррозвідка СБУ затримала трьох чоловіків, які, за ствердженням відомства, готували військовий напад на Маріуполь. Двоє з них були затримані на початку тижня на підконтрольній бойовикам території в Артемівському районі Донецької області. Під час силової операції один підозрюваний отримав легке поранення. На наступний день у Харкові взяли і третього члена групи. У підозрюваних оперативники вилучили автомати, гранатомети, гранати, тротилові шашки. У СБУ кажуть, усі затримані проходили вишкіл у спецтаборах в Росії та на території окупованого Криму. Потім були в складі так званої армії Новоросії на Луганщині. Кримінальну справу порушили за статтею створення диверсійної групи. Чоловікам загрожує до 15 років позбавлення волі.
Завданням цієї групи була організація військового нападу на місто Маріуполь, і вони, зокрема, збирали інформацію про наших військових, про розташування нашої військової техніки, блокпостів, готували можливі диверсії для того, щоб підготувати наступ. Але завдяки діям контррозвідки, яка висунулась на територію, контрольовану терористом, ця група була знешкоджена.